Окрім дня молоді, сьогодні день рибалки. Тому до нашої студії завітав голова Федерації риболовного спорту в Волині Олександр Ліпський і завітав він до нас не з порожніми руками, а з таким достойним досить уловом. От стільки медалей, нагород. Яка із них можливо найдорожча для вас? Пірвані мені, на кожна тут дорога, тому що це вся історія наша. Історія наших выступлений, моїх выступлений. А найдорожня, навірно, це. це чемпіонство України в этом році по спортивной ловлі Карпа. От, uh -huh. саме, -саме такая дорогая медалька, яка є вот в цій колекції, именно на сьогоднішній момент. Я так розумію, що це все медалі вашої федерації за цей рік. Ні, це медалі. Особисто наші мені, і напарники mm. за нашу риболовну кар'єру, ну не всі, какая-то частина їх. Як звучить друга? Дякую. Дамір, Дамір, Дамир Шихатаров, президент нашої федерації риболовного спорту. От, ми лучші друзі і в рибалці, і в жизни. Я так розумію, що ви постійно подорожуєте і постійно е, займаєтеся от, спортивним, е, спортивною риболовлею. Тобто ви ловите її і відпускаєте тут. Да, же, да, так, основний з принципів такої, угу. так як ми ловим не маленьку рибу, а трофейну нас даже е, зачот протокол, риба менше 1,5 кг просто не вважається. Ну, логічно, що для, для доростити до такого віку рибі потрібно определённе кількість років, і по, поэтому, э, ми її відпускаємо, щоб потом опять поймать, либо нам, либо кому-то другому. Зрозуміло. Тобто вони мають можливість навчитися і вже не попадати. Так. А, Так, кожен раз риба стає у Чи існують спеціальні водойми, водойми які справді розраховані тільки для спортивної рибалки? Е, э, ну, вони існують да, Значит, это хозяева, которые зарыбляют, специальные заработки делают этой рыбы, охраняют рыбу от браконьеров, от несанкционированного вылова, создают условия для таких, как мы, рыболовов, чтобы... У нас на Волыне тоже таких много водойомов. Единственное, что так как мы уже участвуем в чемпионатах Украины и международных соревнованиях, вот, мы ездим в большинстве по Украине и за рубежом. Друзі, якщо вас цікавить, якщо ви любите риболовлю, рибалки телефонуйте на 772-42 в нашій студії Олександр Ліпський. Саш, скажіть, будь ласка, де ви останній раз були? Що зловили? Скільки важило? Последні, буквально Последні давності наше путешествие моя було Хорватія і Італія. В цьому році ця медаль, яка я показувала найзначимо, она дала нам путь на чемпіонат мира который будет проходить в Италии в сентябре этого года, в, э, недалеко от города Перуджа, в поселке Петрофита. Вот. Мы ездили туда на открытый чемпионат Италии. Э, Тем самым вроде тренуватися тренироваться для чемпіонату світу. А що ви там будете работать? Это дисципліна, спортивна для карпа. е, угу. э, вимоги – это двойка. Команда виступає троє суток на протяжении бесконечной, без перестанки, І есть 72 часа Ви угу. навіть должны... не Нет, Ні, ну ми спим по очереди, угу. вот. ловимо рибку, прикармлюємо, спимо. E, яка остання рибана і скільки вона важила? Розкажи, будь ласка, щоб ви e, уявили. Мені в Хорватії вдалося в тому році карпа карпусі 21 кг 350 грамів. Да. Тобто їсти його практично неможливо. Я не знаю, я не їм ем рибу мені не їш? Зовсім їш. Ну, морську їм. 21 кг це десь така рибина, три відра яблук. Більше. Більше, так? Друзі, у нас є відео, зимове відео з чемпіонату ловлі світу, так. да. Так. В цьому году, е, у нас багато подій відбулось у федерації. От після прошлої зустрічі, е, відбулося событие такое, что наша область, в нашій області є абсолютний чемпіон світу по зимовій рибалці. Це Віктор Жолнин, і його координатором і личным тренером був якраз таки Демір Шехотаров, мой напарник. І вот. ми привезли золото самого гатунку, какое только може бути в мире. І абсолютний чемпіон мира у нас живе в Луцке. Угу. Каждый Кожен його може пощупать, пощупати, и спросить. Одного разу він був у нас на ефірі, а зараз ми пропонуємо переглянути власне, сюжет з цих змагань ловлі на мармишку. Дивимось. Українські спортсмени активно ловлять рибу. Онлайн-репортажі в інтернеті сповіщають, що українці не віддають першість, рвуть зони, переловлюють усіх. Чудово! За 10 хвилин до фініша в різних зонах почав активно клювати лящ. Причому майже всі екземпляри солідні до кілограма. Вивудження розтягується на хвилини, але результат того вартий. Останні хвилини кілька лящів ловлять спортсмени Польщі. Але сподіваємось, що наших збірників вони наздогнати не в змозі. За відчайдушною боротьбою спостерігають численні глядачі. А подивитись є на що? Емоцій через край. Оце так риболовля. Сигнал судді зупиняє другий тур чемпіонату світу з мормишки. Час збирати улови спортсменів. Неозброєним оком помітно, що трофеї в сьогодні більше, аніж учора. Всіх турбує питання: чи втримала Україна лідерство? Чекаємо на зважування і оголошення результатів. Судді уважно зважують кожний улов. Спортсмени теж уважно спостерігають за їх діями і підраховують отримані бали. Свою зону беззаперечно взяв Олексій Зайко. Перше місце. За кілька хвилин у нас ще одна одиничка. Віктор Жалнін. А потім ще одна Іван Щевич. Все. Ми у беззаперечних лідерах. Результати Стадніченка та Корзенкова тільки додають нам переваги перед іншими спортсменами. Домінування України вражаюче. Це перемога. Наша збірна втретє завойовує золото на чемпіонатах світу з мормишки, але вперше так яскраво та беззаперечно. На багато балів відстала від України ціле спрямована і мотивована рідними просторами збірна Білорусі. У неї чесне срібло чемпіонату. А третіми стали минулорічні чемпіони світу росіяни. Вражаючи виглядають результати особистого заліку спортсменів. Серед перших шести місць українці поступилися тільки бронзою, яку виборов білоруський спортсмен Денис Ярмолович. Абсолютним чемпіоном світу став Віктор Жалнів. Звання віце-чемпіона світу 2014 виборов Іван Щевич. Трохи не вистачило ваги риби Олексію Зайко, який став четвертим. П'яте місце виборов Віталій Стадніченко. Шосте у Дмитра Корзенкова. Чудовий результат. Оригінально відзначив переможців генеральний спонсор збірної України компанія Шарк в особі Андрія Шепілова. Кожний спортсмен отримав золоті мормишки. Ось так феєрично завершився 11-й чемпіонат світу з ловлі риби на мормишку. Українські спортсмени ще раз довели, що у цьому виді спорту ми найсильніші. і вот закінчився 11-й чемпіонат світу по ловлі, риби, мармишка і сальда. І як ми вже всі знаємо, он закончилася тріумфальна побіда зборної України. У нас є чемпіон в лічному зачуті, абсолютний чемпіон світу, Это Виктор Жалнин. Витя, я знаю, это твое первое выступление на соревнованиях подобного уровня. Скажи, пожалуйста, что ты испытываешь? Ну, в первую очередь переживал за команду. А первый день, когда получил желтую карточку, на второй день мне было очень тяжело. Но надо было собраться и, чтобы не подвести команду, хорошо выступить. Ну, все получилось. Спасибо тренерам, всей команде. Спасибо координаторам, которые правильно подсказывали и вели по зоне. І вот эта совместная наша подготовка и совместное виступлення правильно привело нас к такому триумфу победе. Ось ця спортивна рибалка. Вона вимагає якогось тренування, тому що, як на мене, не професіонала. Мені здається, що це на удачу дуже багато чого залежить. У нас фактор удачі із практично взагалі взагалі да Він займає, може бути 5% від спільного результату. Тобто тільки Ну як це ловись рибка велика маленька, чи як це саме у нас є спеціальні інструменти для того, щоб при вони, мабуть, є і в інших командах, Є. але ж нас перемога. Не стільки якість. Ба-ба-ба. Все надо э проверять, тренироваться и только таким образом отсеивать ненужное и применять это уже на самих соревнованиях для того, чтобы был результат. Вот из участников української команди, чи є такі, які е прийшли в спортивну рибалку з простої рибалки? Ба-ба, всі, абсолютно всі прийшли з з звичайної любительської рибалки, коли вже надоїло просто так ловити багато риби. Я, е -е, соответственно, хотелось доказать кому-то, что он лучше Чем другой. Вот. Но когда он пришел в спорт, он понял, что он не лучше. И в условиях обычной рыбалки рыба клюет хорошо, а в условиях сп спортивной рыбалки то есть, когда рядом есть соперники, есть прессинг рыболовный, словить уд удается немногим. Вот. И соответственно. Так росте мастерство, і так чоловік розуміє, що потрібно ще к чогось -то стремитися. Тобто, якщо походити до таких тренерів, як ви, і я навчуся ловити рибу, Думано. і мене буде клювати навіть Думано, в стирю нашому. Да, в стерю активно ловиться риба. Друзі, телефонуйте до нас, 77242. Ми у прямому ефірі із Олександром Ліпським із Федерації риболовного спорту. Я влаштовую я... своє особисте життя, почекай. З а -а -а, рибою. Да? З риб... з От рибою. тренуватись потрібно довго, і ще це якісь курси, це потрібно записуватись. Я бы стати спортивною портить на работу. Платно, рыбалу? не платно. Практично кожну неділю у нас проводяться какие-либо мероприятия рыболовные. Либо это просто совместные выезды, фестивали, либо это официальные кубки или чемпионаты области, соответственно, там проводятся тренировки официальные. У нас есть сайт нашей общественной организации. Рибалка Луцьквій, де е, огромное количество рыболовов не тільки з нашої області, договариваются о совместных выездах, следят за новинками риболовних снастей, обмінюються мастерством, їздять, рибачать, виіграють і приносять на великі медалі. Потрібно мати професійне спорядження. На звичайну вудку не зловиш багато рибів. Ну, удочка це номер два вже. Тут головне подход, Правильний подход. Де на Волині найкраще клює? От не запитала Богдана. Я думаю, багатьох це цікавить. Ну, я узкоспеціалізований ага. направлений риболов. Я ловлю тільки карпа, uh -huh. тому можу відповідати тільки по карпу. Добре. То есть, э, ну, де карпа найкраще везде, ловити? Везде, везде. можна ловити карпа. Чудово. Єдине, потрібно мати час. Ага. Для того, щоб приманити крупну рибу, потрібно потратити якесь определене час. Ну, остання наша рибалка – це Коверський район. Буквально я 2 дня назад был, у своих коллег приехали сюда за трофейным карпом. И сейчас до сих пор там рыбачат э, Мосор. Угу. Там замечательное озеро э, с чистейшей водой, с огромными экземплярами карпа. Ну, вот. и, э, там замечательный хозяин, который сохранил это озеро. И оно просто живое, огромное количество рыбы для любого э, рыба: либо то спиннингист, либо фідером ловит человек, либо поплавком, ну и, соответственно, карп. Ви надзвичайно багато подорожуєте, але врешті-решт десь любите бувати, можливо, просто відпочивати. Бувати люблю тільки на світі. Там теж добре ловиться риба. Так, замечательно ловиться риба на світі. Там є своя специфіка. Просто наші люди не готові ловити на великих глибинах, якщо брати саме большої озеро. Але, якщо вони осваивають і прикармлюють какого-то определенного місце, то їм теж улыбається удача. У нас є телефонний дзвінок і перше запитання до нашого гостя. Доброго ранку. Алло, Представтесь, будь ласка. Алло, Ало? Да, Дякую вас. Як вас звати? Мене звати Михайло. Так, пане Михайло. Е, мені ну завдання. То завдання перепрошую запитання до вашого гостя. Так. Е, скажіть, будь ласка, якого у ну, ваш рекордний улов, Карпа, і е, якого віку ви почали так е, увлікатися рибалкою? Угу. З якого віку і який найбільший улов? Ну, рыбалкой увлекался с самого детства, а потом произошла ситуация, когда мы приехали на один водоем, и нам постоянно что-то клевало и рвало снасти, и мы не могли понять, как это так. Вроде бы все правильно делаем, а рыбу вытащить не можем. Это заставило нас искать ответы в снастях, в каком-то там видеоматериале в интернете, и мы дошли до того, что правильно подобрали снасти, и нам удалось выловить рыбу, по-моему, 3 килограмма. Мы были безмежно рады этому. И уже маленькую рыбу не хотелось ловить. И дальше начали продолжать освоение этого всего. Вот. И потом наши уловы были просто огромные. Рыбу уже домой я не носил, мне это было неинтересно. Вот. Мне интересно было посоревноваться. И мы устроились, зарегистрировались на соревнования. В Ровенскую область она проводила соревнования. И нам там довольно неплохо удалось выступить. Мы заняли тогда 8 место из 40 участников. Загорели с этим, до сих пор рыбачим. До сих пор... Самая большая рыба, словленная 2 недели назад на шумбаре, это карп, голый карп весом 21 кг-350 грамм. А самый большой амур, там же сам, самый мной, 21 кг-100 грамм. Угу. Всі ці фотографії з цими справжні фотографії, реальні фотографії можна побачити у Фейсбуці в Олександра на сторінці. Ну а е, пан Михайло теж має улов. Це подарунковий сертифікат на 100 гривень від нашого партнера тангомаки. Що ж, друзі, продовжуємо ефір. І на сам кінець мені хотілося б запитати ще ще якісь певні новини, так, Федерація да. спіннинг, карт? Бе -бе -без Безперечно. В цьому году, мабуть, найкращі успіхи во всьому риболовному спорті все-таки здобула Волинська федерація риболовного спорту із всіх областей. Говоря про то, что мы уже э, имеем чемпиона мира абсолютного в лице Виктора Желнина, но также его координатора, тоже чемпиона мира Дамира Шихотарова. В этом году э, сборная по спиннингу, э, по береговому спиннингу в составе Вижанского Виталия, Боярчука Сергея и Рычука Максима. Хочу его отдельно отметить. Молодой парень, 16 лет, очень перспективный. И, э, когда такая молодая сборная, у нас большие успехи будут в будущем. Мы заняли первое место командное на чемпионате Украины по ловле спиннингом с берега. Ну а также отметить нас, мы с Дамиром привезли золото по спортивной ловле карпа и едем в Италию защищать честь Украины на озере Петрафита среди всех других стран. То есть считается самым престижным рыболовным мероприятием в году. Бажаємо вам нових перемог і тільки Спасибо. чемпіонату світу перевозити золоті й золоті медалі в усіх рівнях і в усіх видах змагань. Ранок нової волині продовжується, і за кілька хвилин у нашій студії перукар перукарстиліст свій карабініко. Я ще знаєш що згадав. Я пам'ятаю, що в, риб, в рибалок є якесь певне побажання, так щось там да, да. ні чу... ніусків. Ось ні Нілуски ні ні вам. Дякуємо за візит. Далі наш ефір. Хочеться продовжити відео із Генасаблеї ООН, де співає Біон Сноус, присвячений гуманітарним катастрофам у всьому світі. Це відео датоване 2012 роком, але тоді ще ніхто не здогадувався, що у мирній Україні щось подібне може теж трапитись. Тепер ми теж у цьому човні. Я тут співаю Біонс, і ранок нової волині триває.